Чи кращі напої з цукрозамінником від напоїв зі звичайним цукром? Зараз розберемося. Цього року в Австралії було проведено дослідження, яке длилось 14 років і в якому взяла участь 36 тисяч учасників. Вчені хотіли зрозуміти, як напої впливають на ризик виникнення діабету другого типу. Результати виявились дуже цікавими. Якщо людина щодня пила хоча б одну банку солодкого газованого напою саме з цукром, ризик діабету зростав на 23%. А якщо щодня людина пила дієтичний напій без цукру, але зі штучним підсолоджувачем, ризик зростав більше ніж на 38%. Що це означає? Вчені враховували вагу, харчування та інші фактори в учасниках цього експерименту. Зв'язок із цукровими напоями став слабший, тобто було очевидно, що цукрові напої ведуть до набору ваги. Але для дієтичних газованих напоїв цей ризик залишався високим навіть після всіх цих уточнень з вагою, з харчуванням. Тобто люди, які пили дієтичні напої, мали нормальну вагу, у них все одно залишався ризик виникнення діабету. Це нам каже про те, що, можливо, цукрозамінники впливають на мікробіом нашого кишківника та на чутливість до інсуліну. Тобто і перевищувати дозу цукру на день недобре, зловживати цукрозамінниками теж не бажано. Тому для мене висновок такий: вся їжа – яд, тільки доза робить речовину отрутою. Навіть вода в надмірній кількості може зашкодити, сіль, вітаміни, антиоксиданти так само можуть зашкодити. Тому потрібно завжди думати і зважати на те, що і скільки ми кладемо собі до рота.